Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги дуже смачний, легкий та швидкий у приготуванні рецепт медово-макових пряників, який не залишить вас байдужими. З доступних інгредієнтів, які є в кожного вдома. Отож, раджу обов'язково приготувати. До речі, як чудовий варіант до святкового кошика на Спаса. 140 грамів цукру, 65 грамів меду будь-якого, одне яйце повністю та 2 жовтки. 2 білки ми залишаємо для приготування глазурі. Після чого все це гарно збиваємо на протязі 2-3 хвилин до посвітління маси. І отак от воно має збільшитися в об'ємі. Тепер вливаємо сюди 45 грамів олії, бажано без аромату, рафінованої. Також 350 грамів кефіру. У мене взагалі обезжирений. Це що я купила кефір для того, щоб трошечки схуднути. І я його спробувала, він взагалі ніяк. Я його ніколи в житті такий обезжирений не купувала. Вирішила пекти пряники, тому що його не буду їсти. От, базова основа для замішування тіста вже готова. Така от вона ріденька. Якщо кефір трішечки жирніший, жирний, то вона буде густішою. 1 столова ложка маку з невеличкою гіркою я додаю, і 1 чайна ложка з невеличкою гіркою соди. Тепер дивіться, маку ви можете додавати набагато більше. 1, 2, 2,5 ложки. Як завгодно. Тепер просіваємо до чаші борошно в кількості 600 грамів. 600 грамів це 100% сюди борошно увійде. Далі виходимо на робочу поверхню і будемо в процесі замішування отак от декілька разів підсипати борошном. Скільки борошна ви ще підсипете, можете 20 грам, 30, 40, 50, в залежності від того, якої вологості у вас борошна та кількості білка, якого розміру яйця і якої жирності у вас, наприклад, кефір. Чим жирніший кефір, тим борошна йде трішечки менше. Тобто більше яйця також йде більше борошна. І тому така різниця. Завжди орієнтуйтеся, тісто має бути отаке, от, як у мене зараз на відео. М'ягеньке, ніжне, але гарно розкатуватися, не забите, але і не липнути до рук. От. Тепер розкачуємо. Товщина розкачаного тіста має бути сантиметр. Це, наприклад, якщо я буду вирізати кілечка в діаметрі 4 см. Якщо хочете трошечки більший діаметр, то трішечки на 1-2 мм буквально ще робите товстіше тісто. Це для того, аби була гірка така невеличка. Ну, так як напівсфера.
Тому що якщо тонше розкачаєте, вони будуть отак, от як на відео, от зараз просто в збільшеному вигляді. А так, щоб була трішечки гірка, я завжди беру 4 см, вирізаю, і в процесі приготування вони підіймаються. От випікаю при 175 градусах 22-25 хвилин. Орієнтовно. Орієнтуйтеся на власну духовку. Далі кожне печиво я змащую з допомогою щіточки і буду викладати для того, аби воно підсихало в духовку. Дивіться, можете одразу все кидати до глазурі. Глазур у мене я збила 2 білка і поступово додала цукор. Не збивала до того стану, щоб він вже повністю розтопився. Мені подобається отак от деколи, щоб було трошечки хрумтіло. От. І отак от на шпажках краще його намащувати. Друге деко вже спеклося. Там буквально ще декілька пряників маю окремо ще спекти. І тим часом на пергамент або на зубочистки, на що-небудь таке пергамент я зминаю тако до кубки, щоб були нерівності під пряничками і вони не повністю приставали до поверхні, аби вони в процесі того, як ми будемо їх уже, коли вони підсохнуть, виймати, щоб вони знизу були також біленькими, а не залишалася ота глазур. Здебільшого, якщо воно засихає, то вона лишається або на пергаменті, якщо отак от рівний слой пергаменту, або на коврикове, або на декове. В такому разі на чомусь такому от сушіть. Також підсушувала я їх при 175 градусах 10 хвилин орієнтовно. А ви орієнтуйтеся на власну духовку, тому що кількість часу залежить також від того, яку кількість глазурі ви нанесли на печиво. Отож, готуйте і нехай вам все вдається.